Обкутаний теплою хусткою, сухорлявий, гостродзьобенький, як горобчик, столітній дід Овсій вигріває на лежанці радикуліт та інші всі болячки. Розкажіть Овсію Карповичу, як воно колись любилося, просять дві молодесенькі вчительочки, посланці з краєзнавчого музею. Крепка в нас була з Марфою, царство їй небесне, любов, пожвавішав дідок. Ох і крепка, тепер такої не буває, тепер одні фінтіхлюшки. Мабуть, романтично познайомились ви з Марфою. Ще й як романтично, то Марфин волик карапуз так змикитив. Ловкий був волик, хоч і ледащо ловкий. Наступив мені на босу ногу і жує собі жуйку. Не буду ж я перед дівкою розпускати нюні. От і побалакав із нею, поки карапуз не нажувався. І відтоді ви стали залицятися до Марфи, допитуються вчительочки. А як же, підбивав клиння, ще й як, підсмикнув на плечі хустину Овсій. Зійдемося, бувало, крадьки під вербою на леваді, то є, сьо є, тільки починає пригортати до себе Марфу, щоб поцілувати, а з верби над нами її мати як каркне. А що то буде? Бач, який проворний. Марфа до своєї хати лопотить городами, а я до своєї. В строгості дівку тримала мати, що в строгості, то в строгості. Як не з-за копиці перелякає нас, то з-під лавки, не було від неї ніякого спасу. І як же ви свою Марфу любили? Крепко любив, дуже крепко. Ну, а як саме? Життя ж прожили, діток пристаралися, вивідують вчительочки. А то вже Всевишній всім командував, перехрестився Овсій. Йому зверху усе видно. Ото він і регулював, щоб було до ладу. Полягаємо, бувало, з Марфою в хаті на встеленій соломою землі поміж 14 душ. А на весну, дивись, вже моя жіночка спереду горбатенька. Не забував нас, спасибі йому Господь, аж поки теща не зайняла його місце в хаті. Тільки вночі поворухнемося в соломі, а вона відразу з печі скрипить, як стара груша. А може, вже хватить із вас п'ятеро, бо вони вам і вуха пооб'їдають. Так ми пішли до моїх батьків і поміж такої жорави ще трійко випросили в Бога, а тепер не те. Тепер перини всякі позаводили, матраци, а замість діток цуцики водять на повідках, солома діло надійніше. Ну, а тоді, коли залицялися до Марфи, із суперниками смикалися за чуби. Та які там суперники, самі посміттюхи, позіхнув Овсій. Один тільки Микита Комар був не парень, а вогонь. Такий пасійоватий, що пасійоватішого не буває. Чуть що відразу хапає в руки якусь ломаку чи залізяку і лізе битися. Ну й до мене одного разу вхопив великецьку сокиру, як ото нею на Бесарабці в Києві рубають м'ясо. До діда стала потихеньку підбиратися дрімота. Але вчительочок ще більше розбирає цікавість. Та ви що? Загорілись нехоче.
Перестрів мене Микита за Химчиним городом і питає: "Ти по-доброму відступишся од Марфи чи не по-доброму?" І дивиться на мене очима лютішими, як у вепра. А я теж був парень з фанаберами. Не отступлюся, кажу, а Микита кипить, як баняк із свинячою картоплею. Востаннє питаю, отступишся чи не отступишся, і пальцем пробує, чи гостра сокира, думає, що я його злякаюся. Не діждешся, стою на своєму, за Марфу отут на леваді ляжу колодою. Овсієва голова почала клювати на груди. Ой, як цікаво, поскуплювалися зі стільців учительочки. А далі що? А далі я проявив норов, вирвав у Микити сокиру, гепнув нею об землю і стали ми битися, трохи прокліпався дідок. Товклися аж до самісінького ранку, то я його дубашу, то він мене. А як почало сходить сонце, Микита поняв, що програє, ухопив сокиру і з усієї сили. І на півслові дід Овсій проковтнув важкого клубка, що підступився йому до горла, і витер палку чоловічу сльозу. І що? Від жаху вчительочки повтягували голови в плечі. Як що? Розрубав мене Микита пополам, жахнув на дві часті. Одна впала до Химки в помідори, а друга на леваду. Почали важко склеюватися дідові повіки. А в учительочок аж очі округлилися. А як же солома, діти? Марфа все одно вибрала мене. Отака колись була любов. Тепер такої не буває. Остаточно здолала діда Овсія втома, і він уткнув свого дзьобатенького носа в теплу Марфину хустку.